Не хочется умирать, честно говоря, вообще не хочется. Совсем не хочется. Я не понимаю, почему это приходится говорить в двадцать третьем году, но как-то хотелось бы отметить немного. Вообще не очень хочется.
А доведеться. Вітаю вас, друзі! На так званій Росії продовжують обговорювати учорашню атаку невідомих добрих безпілотників на їхню столицю.
Приятно видеть, как некоторые россияне реагируют на происходящее. Это только начало.
Коли росіяни атакували нашу столицю, то вони дуже раділи і просили іще. Чому зараз не просять?
Я считаю, что нужно поступать более жестче.
Каждый день так надо.
Учорашня атака розбудила на так званій Росії багатьох, і навіть Владімір Путін виліз і прокоментував цю тему.
Система П В О Москвы сработала штатно, удовлетворительно, по плану.
Тепер, можливо, так звана Росія на нас може напасти, оголосити нам війну і не тільки, тому що вони зробили висновки.
Добрый день сказать не могу, потому что была атака на Москву. Москву, столицу. Что делать? Ничего. <laughs> Ничего.
Насамперед, я хочу подякувати нашій пташці, без якої оця операція не була би можливою.
А пташка завжди хотіла крилами так літати, щоб було багато місця. І тому мені було в один момент мені було дуже тісно в Україні.
Учора у соцмережах з'явилося ось оце прекрасне фото безпілотника поблизу Москви, на якому було написано «Ані Лорак фонд помсти». Про це вже, напевно, можна говорити, але Ані Лорак стабільно допомагає Збройним силам України. Раніше вона донатила фонду Притули. Також вона задонатила на наші F P V-дрони, які вже знищують окупантів. На жаль, її спалили росіяни, тому зараз на Росії скасовано усі її концерти. Але ми сподіваємося, що наш таємний агент і далі буде бити саме туди, куди треба. Нехай вона і далі росіянам несе тільки любов.
Я дерево любові, тому я можу нести тільки любов.
Ну а тепер про саму Москву. Як я вже сказав, коли російські ракети прилітали у наші житлові будинки та у інші цивільні об'єкти, мешканці Москви несамовито раділи і казали, що треба більше вбивати цивільних українців.
Рада.
Очень хорошо, я тоже рада.
Да, каждый день так надо. Каждый день так надо. Би, бить, да, раньше.
И надо было это делать очень давно.
І учора їхня радість раптом кудись позникала. Що сталося?
Возле нашего дома прямо, а?
Смотри, вот прям, прям над нашим домом, братан. Прям над нашим домом. Прям на меня летит.
Прикольно.
Що ж робити тепер мешканцям Москви, якщо до них можуть спокійно прилітати якісь невідомі безпілотники? Це питання дуже цікаве, але відповіді на нього немає, бо, наприклад, прес-секретар Путіна наплював на росіян і сказав, що він не буде відповідати власне на це питання.
А
К чему теперь готовы все-таки должны быть граждане, если к ним в окно буквально, как мы видели, как наши корреспонденты убедились, может прилететь беспилотник?
Да, все остальные вопросы я оставляю без ответа. Я сказал по этой теме все, что хотел и мог сказать.
Так що, росіяни, беріть владу у свої руки. Нам із вами буде точно легше домовитися, ніж із цією кремлівською хунтою. Особливо, якщо врахувати, що учора невідомі добрі безпілотники були помічені на Рубльовці, там, де мешкають якраз російські правителі, у тому числі військові начальники. І росіяни цьому зраділи. Навіть Соловйов просив їх припинити радіти.
Чего вы так радуетесь? Ах, Рублевка, а там не русские люди живут?
І це тільки підкреслює той розрив, який зростає між російською владою та звичайними росіянами. І це, друзі, дуже-дуже непогано. Владімір Путін усе ж таки помітив учорашню подію. Йому плювати абсолютно, що там відбувається у Білгородській області, але коли дрони над Рубльовкою, то він реагує.
Они провоцируют нас на зеркальные действия.
Поїхавший дід намагається росіянам розповісти, що сама так звана Росія ніколи не атакувала українську столицю. А от тепер, коли долетіли безпілотники до Москви, то вона буде змушена, і це абсолютна дичина, яку спростовують навіть інші російські пропагандисти.
Такая, скажем, ответка, она с их стороны примитивная, она кощунственная.
Самі росіяни сприймають оці удари по Москві як відповідь на російський терор. Бо я нагадаю, буквально за кілька годин до того, як дрони долетіли до Москви, російські безпілотники атакували нашу столицю. Напередодні Росія намагалася вдарити по Києву одинадцятьма іскандерами. Росіяни зараз атакують нашу столицю мало не щодня. Люди змушені ночувати у бомбосховищах і, на жаль, протягом останніх кількох атак були загиблі серед цивільних. Самі ж росіяни обожнюють вбивати мирних людей. Я вам нагадаю, після того, як російська ракета вдарила по житловому будинку в Умані, Міністерство війни так званої Росії виклало ось отакий допис. А перед тим росіяни несамовито раділи, що вони вбили мирних людей у Дніпрі.
Отметили прекрасным фейерверком. Таким вот, как положено.
Цель удара достигнута. Все назначенные объекты поражены.
Тому свої казочки про якусь там відповідь так званої Росії Владімір Путін може запхати саме туди, де Кива зберігає свої довідки.
Резиновая попа.
Ну а росіяни нехай до таких атак звикають, бо це тільки початок, і це один із небагатьох проявів тієї війни, яку вони й почали.
Идет война, относиться к этому надо с пониманием.
Але о Однозначно, саме Україна цю війну закінчить. Тим часом росіяни усе ніяк не можуть розібратися, звідки ж прилетіли ці невідомі добрі безпілотники. Учора вони казали, що начебто із території так званої Росії.
Но прилетели, скорее всего, с нашей территории.
Ну и по...
То есть откуда это, где Д Р Г находятся, они здесь.
Вот, если, вот, такие.
І яка б версія не була правдивою, усе це дуже погано для так званої Росії, бо якщо безпілотники летіли саме із російської території, значить, вони її не контролюють. А якщо із території України, то це означає, що у росіян серйозні проблеми із протиповітряною обороною.
Если они летели из Харьковской области, то они пролетели безнаказанно и незамеченными порядка шестисот километров. Просто для понимания, это нормально, потому что низко и медленно?
Это ненормально. Это ненормально, почему я и сказал, нужны рубежи.
Проте Владімір Путін обіцяє ситуацію виправити і уплотніть.
Что нужно делать для уплотнения П В О столицы? И мы будем это делать.
А уплотнять Владімір Путін може тільки одним способом, оскільки кількість зенітно-ракетних комплексів у так званої Росії не є безлімітною, їм доведеться звідкись П П О забирати, наприклад, із лінії фронту, тому що Москву треба прикрити, тому що не вистачає.
Но, к сожалению, техники этой не хватает, я уже объяснил, по, по каким причинам. Они ушли для защиты Белгородской, Брянской области, Курской и Крыма. И в результате образовались некоторые бреши.
Тим паче, що й на території України російська протиповітряна оборона зазнає втрат і дуже-дуже серйозних. Ось остання новина. На тимчасово окупованій частині Херсонщини було знищено пункт бойового управління російського зенітно-ракетного комплексу С чотириста «Тріумф».
Наши системы П В О и лучшие в мире.
Відбуваються зараз і інші надзвичайно важливі події. Щось погане сталося у Білгородській Народній Республіці, і там російська влада починає часткову евакуацію із міста Шебекіне.
Ночью, точнее в три пятнадцать, по Шебекино был нанесен массированный ракетный удар. Сегодня первые триста детей будут отправлены в Воронеж.
Напевно, вони там просто готуються до звільнення. Також істотно активізувалися невідомі добрі люди, які люблять ходити по території так званої Росії.
Россияне, мы обращаемся к вам. Мы русские диверсанты, которые пришли проводить подготовительные этапы денацификации и демилитаризации России.
І ось учора хтось організував диверсію на російській залізниці в Ульянівській області. Неспокійно росіянам також було цієї ночі й на Кубані, тому що туди прилетіли, правильно, невідомі добрі безпілотники та атакували Афіпський нафтопереробний завод.
Разом з тим, зараз буквально щодня британські ракети прилітають у російські штаби.
За последние несколько дней противник резко активизировал удары по передовой и по тылам наших войсковых группировок. Они сейчас наносятся интенсивно.
І ось отак триватиме аж до того моменту, поки не буде досягнуто головних цілей так званої спецоперації.
Ослабить Россию, нанести стратегическое поражение, но и Россию деколонизировать, имея в виду расчленение нашей страны.
Хоча попереду легко не буде, друзі, ви маєте це усвідомлювати. У нас дуже серйозний ворог, і ще багато важких випробувань випаде на нашу долю, але тим не менш ми переможемо. Я у цьому твердо переконаний. Та щоби ця перемога настала якомога швидше, і щоби якомога більше наших захисників і захисниць лишилися живими, я вже вкотре маю вам повторити: допомагайте Збройним силам України.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.